Акредитований майстер-коуч міжнародної категорії, член Української спілки психотерапевтів, дійсний член Європейської асоціації психотерапії Всеволод Зеленін провів майстер-клас для студентів-журналістів та рекламістів у Вінницькому педуніверситеті. Метою майстер-класу «Психологічна безпека в умовах інформаційної війни» стала допомога у створенні системи індивідуального психологічного самозахисту в умовах пропагандистської атаки. Також у контексті заходу відбулася авторська презентація книги «По той бік правди». Про пропагандистську війну, що впродовж 2 років розгорнулася в інформаційному просторі України та Російської Федерації, психологічні проблеми серед українського населення, технології нейролінгвістичного програмування розповів Всеволод Зеленін. Політичний коуч у вигляді інтерактиву намагався розкрити аудиторії феномен сучасної інформаційної війни. На прикладах демонстрував психотехнології впливу на суспільну думку, закликав долати несприятливі наслідки інформаційних атак. Головним меседжем Всеволода Зеленіна до аудиторії була фраза «Думайте не матеріально, а інформаційно». Кандидат психологічних наук зазначив, сьогодні відбувається становлення вітчизняної школи пропаганди. Народ повинен збагнути основні принципи сучасної інформаційної війни. Варто воювати не з супротивником, а за себе, тобто боротися за Україну, а не проти росіян. Також, що в інформаційній війні перемагає той, хто залучає на свій бік, а не конфронтує. Столичний гість зауважив, якщо 10-12% населення України займуться інформаційною війною на боці нашої держави, то вона переможе за 2-3 місяці. Отож, щоб почати вигравати, якомога більше людей повинні цим займатися. Нині український народ має унікальний шанс втратити або врятувати нашу країну.
Захід України з маленької букви. Схід і захід.